Золоте весілля відзначають рідко, але якщо й відзначають, то це стає дійсно значною та радісною подією для ювілярів. Це свято дозволяє відчути згуртованість і єдність родин. Дев'ять подружніх пар, які півстоліття разом, завітали до міського РАЦСу, аби вдруге взяти шлюб. І через 50 років, а деякі й 60, вимовити своїм обранцям «так». Серед золотих ювілярів і подружжя Ліпшиць, випускниця балетної школи і курсант. Та одна на двох зворушлива історія кохання. Дівчина Світлана вперше в житті опинилася у радянському Заполяр'ї. Просто хотіла побачити сніг, а зустріла там свого судженого. З тих пір вони не розлучаються.
Приехала, понравилось, осталась. И 7 лет вместе.
В Заполярье.
Полгода снег, 10 лет зимы и 2 месяца лета.
Сын родился там. Надо строить семью и относиться к ней как положено, расставить приоритеты, что главное в жизни. У нас, например, была семья. Муж так сказал: один работает, другой занимается бытом.
А це діамантове подружжя. У радості та горі вони вже разом 60 років. Владислав Іванович та Олександра Петрівна познайомилися на танцях. І вальс Арама Хачатуряна «Маскарад», який попросила акордеоніста Владислава зіграти для себе учасниця самодіяльності Олександра, став для них доленосним. Нині у подружжя троє дітей та шестеро онуків.
У нас шестеро внуков. Уже шестеро внуков. Это три девочки и три мальчика. А самым маленьким у нас 2,5 месяца. Вот какие мы счастливые, когда мы получили к 60-летию свадьбы такое
Двойнятка, двойнятка.
Двойнятка Анечка и Ванечка.
Как хорошо, что не другую я нашел, а именно ее. Я счастлив.
Бабушка женщина амбициозная была всю жизнь, и дедушка с характером. Они друг друга любят, и я очень рада прийти сюда, ну и как бы порадоваться вместе с ними.
У цієї золотої пари життя теж склалося вдало. Мають дітей та онуків. На запитання «50 років разом – це мало чи багато» відповідають, не задумуючись, і з особливим трепетом згадують своє перше знайомство.
Деревьев много посажено, і будинок шикарний, і все, і жінка шикарна. Дай Бог їй здоров'я.
А у меня муж самый лучший, самый-самый-самый.
Я ее люблю.
Здоровья им, долгих лет, потому что прожито, пройдено очень много всего. Хочу, чтобы как можно дольше они жили, нас радовали, потому что пока есть родители, мы еще дети.
Мама любит папу, папа любит маму. Любовь, она все переймет. Они подстраиваются друг к другу. Они делают все, что вообще к ним приходишь, как к родителям. Я уже сам, скоро внуки будут.
Но ситуация, к ним приходишь, хочется даже прилечь на подушечку, потому что к родителям пришел.
Шлюб – це жадання двох створити єдність більшу за них самих. Шлюб – це глибока взаємна повага тих, які сповнені цим єдиним бажанням. Подружжя Фасій поділилося секретом щасливого спільного життя.
Я молод был, моя душа в то время радостно кипела, и ни одна в кудрях моих еще сединка не белела. Среди красавиц молодых одна была, и долго ею, как солнцем, любовался я, и, наконец, назвал моею.
Все 50 лет счастливы. И желаем молодежи, чтобы у них была терпимость, любовь, благополучие, друг друга понимали, и всегда будет крепкая семья.
И трудились хорошо.
И трудились.
Недарма кажуть, де кохання, там і Бог. Той, хто йде по життю з вірою, обов'язково має бути щасливим. Ці золоті подружжя вірять, що попереду у них багато років спільного життя.
Коли є родина, все родинне, воно має відлуння у місті, на вулицях міста. Коли в родині лад, то і в місті лад, тому що херсонська велика родина повинна жити в ладі, в любові, благополуччі. Все те, що сьогодні наші золоті пари говорять всім нам, херсонцям.
Люди эти заслужили, заслужили жизнь, заслужили своим трудом, заслужили отношением друг к другу, заслужили отношением к соседям, к уважению, к херсонцам, к суворовцам.
Нині у Херсоні проживає більше 200 сімей, які можуть похвалитися 50-річним стажем сімейного життя.